Всім привіт! Дивіться, це наш сусід допомагає двірнику <laughs> згрібати листя. Молодці такі. А я виношу сміття і йду гуляти зараз. Боже, які зручні оці пакети з ручками. А я ще застала ті часи, коли ми настілали газетку у відро, у сміттєве відро, і виносили разом з відром газетку, там потім відліплюєш, витрахуєш, з нього там натекло щось. А тепер ось, будь ласочка, це сюди, це сюди. І йдеш далі по справах. Мені, звісно, треба буде зайти в магазин. Я потім схожу ще в Епіцентр, треба купити для посудомийки таблетки. І ще хочу зайти в один магазинчик, поміряти там піжамку. У нас на базарі магазинчики, на цьому, ну, у нас в районі. І там завезли турецькі махрові такі велюрові різні костюми, піжами і домашні костюми. От, і я хочу зайти, поміряти. Ну, сьогодні є час, є натхнення і настрій до цього. Хочу якусь симпатичну піжамку тепленьку. Хоча зараз у нас тепло, але зима попереду. І я вічно мерзну постійно. Тому і якось в мене ніколи не було піжами. Я взагалі ну, просто накриваюся теплою ковдрою і зверху ще плед. У нас з Артемом різні ковдри. У нього своя, у мене своя. Але коли в мене замерзли ноги, я до нього. <laughs> І йому приємно, бо йому постійно жарко. Я його <laughs> своїми ногами охолоджую. А мені приємно, бо він постійно теплий. Я гріюся, дуже швидко об нього гріюся. От. Так що вирішила купити собі піжаму. Чому б ні? Мені здається, буде комфортно. Якось люди в піжамах сплять. Треба і мені спробувати. Ой, щось мені знову жарко. Вітер такий прохолодний, до речі. Фух, тому вирішила вдягти і жилет, бо тут є капюшон. Бо коли вітер дує в шию, то неприємно.
Моя вина, що лишилася Одна танцювати одна.
Я в шоці, подивіться на ціну. 717 гривень? Слухайте, а коштувала, мені здається, до 400. Щось мені така ціна 350 в голові. Може, я щось, звісно, путаю, але ні. <laughs> Треба щось шукати інше. Так, а що це у нас за гель? На 30, а тут на скільки? На 40. Ну, може, і гель купити? Його можна менше наливати. Я в шоці, слухайте. Так, хто пам'ятає, скільки коштував фініш звичайний? Ось якийсь тут 20 штук. 237. Коротше, беру я ось цей за 409 гривень на 30 раз. На місяць повинно хватити. Ні, я тут трошки поглазіла, знайшла ось 24 таблетки, 208 гривень. І дивіться, який розводняк зразу. Ну це ж очевидно. 208 і 208. 416, правильно? Акція 435, 24 плюс 24. Тобто дві отаких пачки. Ось. Склеїли вони разом і продають дорожче, <laughs> чим я візьму просто отак дві пачки. <laughs> Щось у них там ошибочка вийшла. Ще знайшла ось такий старт, 28 штук, 213 гривень. І тут теж склад. Написано, що таблетки для миття посуду забезпечать вашому посуду кришталеву чистоту без розводів, виготовлено з турботою про навколишнє середовище, не містить фосфатів та діють ефективно. О, оце норм. Мені підходить і ціна, і якість. Сподіваюсь, що працюватимуть гарно, добре. Я знайшла ще краще. Еко-порошок для миття посуду з посудомийної машини з активним киснем. 1 кілограм 282 гривні. І мені подобається, що тут написано 98% сировини природного походження. Да, я в шоці з цін.
Я не пам'ятаю скільки, але мені здається, до 400 коштував той засіб, що я купувала. Ну, спробуємо інше, нічого страшного. Подивилась я вже піжамки, немає таких, як я собі уявляла на собі. Сказали, що буде ще інший завоз. Так що трохи пізніше ще подивлюсь, а поки що нормально і так не холодно. <laughs> Зайшла в Делікат, а тут немає у них світла. Ага, і цей фонарики отакі висять у половині магазину, а у половині є. Так дивно. А ні, тут теж нема. Якось странно, а там є. Зверху щось світиться, як звичайне світло. А тут темно. <laughs> Треба масло. Масло, масло. Ага. Волошкове поле беру ось таке. Зараз іду. У всьому районі вимкнули світло. Наш будинок зі світлом. І АТБ зі світлом. <laughs> Я просто в шоці, якщо чесно. У нас є світло, да? А ніде більше немає.
Лифт отключили, свет в подъезде отключили.
Ні, так в інших будинках світла немає. Там все вимкнули.
Так я же говорю, у нас должно по времени должно, ну пока есть, но зато отключили лифт, отключили.
Ну да. Ні, ну ліфт, щоб ніхто не застряг. Да. Нам поки що є чому радіти. Світло є. Артем вже вдома телефонував мені. Ти де? Каже, я в магазин. Каже, я вже вдома. Кажу, вже біжу. Доброго раночку, вже наступний день. Вчора не знімала відео, бо повернулась додому і мене як торкнуло. У мене так почало колотатися серце. Пам'ятаєте, я вам розповідала, ну якось вже якийсь час назад у мене були проблеми, постійні такі приходи. <laughs> Я їх називала тоді російською, я зараз не можу навіть і слово підібрати українською, тому що не хочу це називати серцевими нападами. От, хоча так є. Якісь приступи тахікардії чи аритмії, чи що воно таке, я так і не з'ясувала, бо ходила до лікаря тоді, знімали мені кардіограму і все це.
Коротше, вся ця історія вже пройдений етап, мені нічого так і не сказали толком. Була дуже неприємна історія з лікарем, з кардіологом. Мені так не пощастило чи потрапити на її такий настрій якийсь незрозумілий і дуже негативно налаштований на людину, яка до неї прийшла, тобто до мене. Я прийшла нормально з кардіограмою до неї, з направленням з кардіоцентру. І доктор-кардіолог почала на мене наїжджати просто з порогу, то що я собі щось придумаю. І ти придумуєш собі болячки, шукаєш собі, бо я прийшла, бачите ли, вже з якимись з УЗІ, прийшла з, ну, якесь обслідування я вже пройшла і прийшла до неї. І її прям це збісило, що я щось собі шукаю. Якісь болячки. Ну, коротше, та історія для мене досі загадка, я так і не зрозуміла, що то було, але я більше не хочу йти до лікаря-кардіолога, бо я розумію, що, ну, мене знову з мене зроблять якусь непонятно кого, що я собі там щось шукаю. От, але ж ці напади такі, вони продовжуються інколи, і останнім часом все частіше знову. Я все ж таки думаю, що, скоріш за все, це через те, що відбувається у нас в країні, тому що коли ми були в Туреччині, там було більш спокійно, і взагалі таких серцевих нападів в мене не було. Тобто один раз за весь час я пригадую, що в мене це відчуття знов з'явилося, тобто серце починає битися, штовхатися так сильно, що, ну, прямо воно отак от аж футболка, знаєте, відлітає. І воно б'ється не рівномірно, а з якимось, ну, замираннями. Тобто то швидко, потім бух, начебто один пропускається оцей ударчик, потім знов там ускорено, потім раз, пам, потім знову ускорено. Коротше, я пульсоксиметр вчора знову на пальці тримала, і там прям видно оці піки. І от вони повинні бути там однакові, а вони у мене так раз, пам, пам, пропуск, пам, пам-пам-пам, немає. І я це все відчуваю, тобто вони оці удари, я все відчуваю, настільки це неприємне відчуття здушує горло, я вже це розповідала, хто зі мною давно, той це вже чув від мене, але ж є й новенькі. От, і кисень в голову начебто не потрапляє. Я навіть коли йду по вулиці, буває таке, що я йду по вулиці, начебто на свіжому повітрі, і оце починається, і я починаю, ну, не те, що задихатися, прям там, що я <gasps> нема чим дихати, але Не вистачає кисню, дійсно. Тобто хочеться глибше вдихнути, хочеться до кінця видихнути. Коротше, оце дихання, воно стає таким виразним, знаєте. Ну, начебто я піднялася на 10-й поверх, просто і дуже інтенсивне дихання. І не вистачає кисню. От, а вчора ще й до цього додалося, що я коли стою, у мене запаморочення. Ну, тобто в ушах я чую цей шум і такий стан, ну, що хочеться лягти, бо кажеться, що зараз можу втратити, ну, не то, що прям втратити свідомість, я не хочу там сильно нагнітати, але не то, що я лежала довго і потім різко встала, ні. Я от сиділа, наприклад, щось там робила там в телефоні, да? І потім встаю потихеньку, бо мені не дуже добре, я потихеньку встаю, і все одно у мене оце стан, наче в голову не прийшла кров. Отак от прийшла, а в голову не прийшла. Тобто якась ватна голова, і хочеться отак нахилитися вниз, постояти, щоб кров в голову дійшла, і потім, ну, я так і робила. Тобто встала, потім там трошки раз нахилилася, потім піднялась, наче все нормально, я тут, <laughs> я не втрачаю свідомість, пішла. І оцей стан у мене був протягом всього вечора, і я рано лягла. Це все одно не допомагає, коли лежиш, все одно воно тарабанить, а робити нічого не можеш, бо не вистачає кисню. Коротше, ну такий стан просто дерьмовий, звиняюсь за цей вираз, але саме такий він був. Зранку прокинулась, все нормально, сьогодні все нормально. От, але вчора з пульсоксиметром я кілька разів лежала, Артем там слідкував за цими штуками. Каже, може таблетку якусь випий. <laughs> Яку таблетку? Я не знаю. Які таблетки при цьому пити, коли воно просто ритм серця не однаковий. Мені тоді виписувала та лікарка так нехотя, ну пропий оце, ну як ти, ну типа вегетососудистая дистонія. На фоні накручувань там, це я потім вже так з'ясовувала для себе, що це таке, бо вона нічого не пояснювала. Вона просто запитувала, ну як воно, як? Ну отак от, да, от ти там на тренування це тренуєшся, все нормально, а потім вийшла, йдеш додому, як уже спокійний стан, от починається таке. Я кажу, ну да, вона так на свою цю помічницю так, ну, і так, ну да, ну. Коротше, вони одну одну зрозуміли, а мені нічого так і не пояснили. Я читала про ці всі Панічні атаки, панічний стан, це все, страх смерті. Ну, от я не відчуваю, що в мене це. В мене немає в цей момент страху смерті, це точно. Тобто я не думаю, що я зараз помру. Все, серце якось не так б'ється, значить я зараз помру. Тобто взагалі, за таке в мене в голові немає. Ну, це вже у мене дуже давно, таке буває часто, і я розумію, що це, ну, зараз пройде. Просто іноді вона проходить через там пару хвилин, а іноді це отак от як вчора, що просто втомлюєшся від цього стану, що воно не проходить і ти не відчуваєш себе сильним і динамічним таким, знаєте, що все можу, все зараз порішаю. Тобто втомлюєшся від цього стану. І ще закладає ніс, тобто, мабуть, сосуди розширюються, я так розумію, через недостачу цього кисню, хер його знає. Ну, в общем, я помітила, що як тільки в мене оцей стан, у мене закладує ніс, і я, ну, пшикаю в ніс, тому що я не можу дихати носом. От ще таке. От, ну так, з вами поділилася, в принципі, тому що вчора, ну, у мене не було натхнення щось знімати, щось розповідати і взагалі цей стан так от показувати, бо, ну, коротше, була на своїй хвилі такій, намагалася прийти до себе. Ми, як зазвичай, повечеряли, потім лягли відпочивати, і я довго не могла заснути, бо такий стан, наче ти тільки що прибіг, отак от з марафону якогось, і ліг. І лежиш, і тут туф-туф-туф-туф. Це просто жесть. От, ну, зараз все нормально. Сподіваюсь, надовго. Заряджається моя щіточка. Так надовго її хватає, я не пам'ятаю, коли заряджала останній раз. Все, ось так закінчую цей влог. Вибачаю, що на такій ноті. Будьте здорові. Хай все у всіх буде добре.